Дорогі друзі, я повертався додому з великою радістю, тому що тут моя домівка. Цікаво, ми сьогодні подивимося, з якими думками Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Сьогодні подія, коли весь церковний християнський світ святкує це свято, і Україна буде трошки пізніше в православному вимірі, але ми в цьому році вже починаємо святкувати всі церковні свята по григоріанському календарю, тому наша церква сьогодні відмічає вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Задовго ще до цієї події, яка пройшла в той час, деякі автори книг Старого Заповіту, це книга Біблії, є такий пророк Захарія, який також написав про цю подію. І от що він пише? «Радій від радости, дочка Сиону, торжествуй, дочка Єрусалима, ось цар твій гряде до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі, сині підяремної». Ще задовго до народження Ісуса Христа пророк Захарія говорить, щоб люди раділи, тому що цар гряде, і цей цар праведний. Цей цар спасає, він лагідний. І він указав деякі деталі, що це зразу ми зрозуміли, що це мова йде про Ісуса Христа. Написано, що цей цар гряде, який сидить на ослиці і молодому ослі. Так, дорогі друзі, давайте ми зараз з вами прочитаємо цей текст із Нового Заповіту, який говорить про цю подію. Це Євангелія Івана, дванадцятий розділ, із дванадцятого вірша я прочитаю цей уривок. Давайте уважно послухаємо. У кого з вас нема Біблії, дивіться на екран, можливо, для вашого зору це буде сприйнятно, подивитися цей текст, звернути на нього увагу. І так, наступного дня. Це знову тривога, дорогі друзі, так? Давайте ми помолимось, давайте встанемо, помолимось. Боже наш Отець Небесний, ми живемо в умовах війни, і ці повітряні тривоги, вони супроводжують наше життя. Боже, і зараз включилася повітряна тривога, але ми просимо Тебе, заспокій наше серце. Ми просимо Тебе, збережи наше життя, збережи наші домівки, збережи наше місто, збережи Україну. Боже, нехай ці ракети чи дрони, вони не впадуть, куди ворог запланував. І ми просимо Твого захисту, Боже, в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Сідайте, дорогі друзі, ми продовжуємо читати текст, який говорить про вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Наступного дня велика кількість людей, котрі, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю!» А Ісус, знайшовши осла, сів на нього, згідно з написаним: «Не бійся, дочка Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, а коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Декілька фото, які я приготував, щоб ми подивилися, як деякі художники представляли в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І ви бачите ці пальмові віття. І на Україні в нас не ростуть пальми, тому люди називають цю подію вербна неділя, і вони віточки верби зривають і несуть у церкву святити. В той час верба не росла і сьогодні не росте в Єрусалимі, тому люди зривали із пальм віття і вітали Господа нашого Ісуса Христа. Це такі деякі художники так зображають вхід Ісуса Христа в Єрусалим. І так, дорогі друзі, давайте подивимося на цю подію і що сьогодні вона для нас говорить. Почувши, почувши, що Ісус іде до Єрусалиму, ми читали, люди взяли пальмові віття, вони вийшли назустріч йому і вигукували: «Осанна благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». В ті часи, дорогі друзі, щоб виявити повагу до видатної людини, особливо до царя, то люди ложили віття, вони знімали з себе одіж і ложили на дорогу, по якій проходив цей переможець, цар. Таким чином вони визнавали в ньому визначну особу. Сьогодні, коли ми вітаємо якусь визначну особу, ми, звичайно, просто аплодуємо. В той час була практика така – визнавати людину, його почесть, це ложити під ніг, під ноги його пальмові віття і свою одежу верхню вони знімали.
Проте, напевно, він був найменше схожим на царя, тому що цар, він, звичайно, в'їжджав на білому коні. А ми з вами прочитали, на чому в'їхав Ісус Христос в Єрусалим? На ослиці. Син бідного народу на узбіччі світу. Спаситель так нічого і не придбав протягом свого життя. Я виявив таку зрівняльну таблицю, де ми бачимо, що, що мають земні царі. І от ми бачимо, що земні царі, президенти, прем'єр-міністри сучасні, вони мають багато нерухомості, у них багато земельних ділянок, у них великі рахунки в банках і не тільки в своїй країні, а в закордонних. Вони мають дорогоцінні прикраси, вони мають дорогі автомобілі, вони носять брендову одежу, вони їдять дуже вишукану їжу, вони шикарно відпочивають де-то на визначних таких дорогих місцях відпочинку. Це земні царі, це царі, які мають владу. І давайте зараз подивимось, дорогі друзі, яку, що мав небесний цар, володар світу. І ми бачимо, що якщо ми говоримо про Сина Божого Ісуса Христа, що Він був сином бідного народу. Він народився у вертепі, що не належав його родині. Він був покладений у запозичені ясла. Ці ясла – це не була власність Іосифа і Марії. На відміну від птахів і звірів, Ісус не мав місця, де голову прихилити. У кожного з нас є будинок, є квартира. Сьогодні тільки наші друзі-біженці, які втекли від війни, які живуть в Кременчузі, вони сьогодні тут не мають свого житла, але всі ми, кременчужани, ми маємо це житло. Але Богу, Небесному Царю, не було де і голову прихилити. Він в'їхав до Єрусалима на чужому віслюкові. У нього навіть не було свого осла в його господарстві. Останню вечерю він їв у запозиченій горниці. У Христа не було своєї будинку і кімнати, щоб він запросив туди для останньої вечері. Йому прийшлось наняти цю кімнату. Він був розп'ятий на чужому хресті з чужою короною, тобто цей терновий вінок, який йому дали, це не був його власністю.
та Він був похований у чужому гробові. В його сімействі навіть не було цієї пещери, видобаної для захоронення, що його прийшлось похоронити в чужому гробові. Все, що робив Спаситель, воно протирічило вигукам народу. За зовнішніми ознаками він був мало подібний на нашого звичайного земного царя. Але не маючи жодної власності, грошей чи війська, без насильства, без примусу та покарань, кроткою ходою любові Спаситель увійшов до Єрусалима. І з того часу так само мирно Ісус Христос входить в наші серця, і ми Його приймаємо через покаяння перед Ним. Страсний тиждень, який почався з входу Ісуса Христа в Єрусалим, ці шість днів є кульмінацією життя нашого Спасителя. І разом з тим це найголовніша подія для кожного з нас. Заради нас, кожного з нас, хто сидить в цьому залі, він добровільно йде на страждання, на хресну смерть, на погребіння, перемагаючи владу смерті. Біблія закликає нас відкласти земні справи та вибачення, щоб стати співучасником спасительних страстей Христа та пройти поряд з Ним останньою дорогою Його земного життя. Я зараз, коли говорю про Ісуса Христа, який знав, що Його очікує через шість днів, а Його очікувала смерть, розіп'яття. Сьогодні я згадую про воїнів, які їдуть на фронт захищати нашу батьківщину. І кожен з них має надію, що він виживе. Кожен з них має надію, що він не помре і що осколок його не поранить. Вони мають надію. Але Ісус Христос, входячи в Єрусалим, в'їжджаючи, приймаючи це привітання, визнання Його як царем, Він розумів, що через шість днів йому повинно бути померти, і померти не за свої гріхи, не за свої провини, а померти за нас і за наші гріхи. Тому, дорогі друзі, Христос хоче, щоб ми розділили з Ним вечерю, як воскреслий Лазар, як Марія, як Марія, яка намастила Його благовонним миром. Ми повинні вітати Його славослів'ями, як вітали Його люди і діти, які зустрічали при в'їзді в Єрусалим. Разом з апостолами давайте розділимо з Ним хліб і вино на Тайній вечері.
З апостолом Іваном, матір'ю Ісуса та благочестивими жінками ми будемо плакати перед Христом, коли Його розіп'яли. З Йосипом Аримафейським і Никодимом давайте поховаємо тіло нашого Господа, згадаємо про цю подію, щоб разом із жінками-мироносицями та з апостолами радіти світлому Христовому Воскресінню. Ісус Христос, Він прийняв цю славу, коли Він в'їжджав, але Він розумів, що люди, які сьогодні знімають свою одежу, кидають на дорогу, які зривають ці пальмові віття і кидають йому під ноги, він розумів, що ці люди через шість днів будуть кричати перед Пілатом: «Розіпни його». Він розумів, що це за люди і яка це слава короткочасна, і ці люди, вони не по-настоящому його визнають як ізраїльського царя, вони не розуміють, що це Божий небесний цар. І через смерть Голгофську наш Господь це доказав. Він помер за наші гріхи. Дорогі друзі, давайте наслідувати приклад нашого Господа, який, як небесний цар, у нього повнота влади, але він не мав житла, він не мав нічого з собою, він не мав грошей, він був простою людиною, як Боголюдина тут на землі. Він був дуже близький з простими людьми, як ми, і він бажав, щоб кожен із нас через його слово, через його проповідь, через його життя ми могли послідувати за ним. І я дуже радію, що сьогодні, в двадцять першому столітті, є багато людей, які визнають Господа Ісуса Христа як своїм царем, як своїм Спасителем, і це ми з вами. Ми з вами, дорогі друзі, відкрили серце для прийняття нашого Господа. Ми попросили у Нього пробачення. Ми попросили Його, щоб Він війшов в наше життя. І сьогодні, як того часу Він святково в'їхав в Єрусалим, так Він святково і радісно зайшов в наше серце Духом Святим. І сьогодні Господь з нами. Тому давайте помолимось в наших молитвах і подякуємо Йому за Його скромність, за Його вічне життя, яке Він, яке Він дає, за ту надію, яку Він дає, за те, що Він нас не оставляє. Та молитва, яку ми звершили сьогодні під час повітряної тривоги, я впевнений, що Бог нас почув. Якщо Його милість, Він буде і в подальшому зберігати наше життя. Наше життя повністю залежить від нашого Господа Ісуса Христа.